Директор школи управління Українського католицького університету, колишній міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета відвідав Чернівці. Менеджер-економіст приїхав у столицю Bukovina спеціально, щоб розповісти, як співвідповідальність громадян впливає на розвиток держави. Слухали лекцію Павла Шеремети й наші кореспонденти.
Павло Шеремета на прикладах пояснив, як покращити життя громадян, адже довгий час жив за кордоном. Каже, впродовж останніх років ведення малого та середнього бізнесу тут, у нашій країні, стає проблематичним. Причина – приватні підприємці не відчувають захисту від держави, не забезпечені рівними умовами та можливостями реалізуватися, як, приміром, олігархи чи чиновники. Більше того, Україна заробляє на приватних підприємцях.
Не є її роль робити бізнес, на мій погляд. Вона погано робить бізнес. Я не бачив хороших конкурентних державних підприємств в Україні. Я навіть, чесно кажучи, не дуже багато бачив хороших державних підприємств у світі. Є деякі, хоча я також назвав навскидку, навіть не можу сказати, ну я не знаю, Сингапурські авіалінії – це державне підприємство чи ні. Ось, але воно поставлено в дуже конкретні умови і воно поставлено в, ну, в дуже професійний менеджмент.
Місто розвивається лише тоді, коли є конкурентноспроможним і привабливим для туристів. Тому Павло Шеремета радить українцям бути більш гостинними та привітними. Каже, ми повинні стати потужним магнітом для приїжджих. А для цього потрібно пройти шлях клієнта і визначити точки болю міста та їх усунути.
Комунальні послуги, ніякі не туристи, львів'яни. Де є точки болю? Е, люди, які повертаються з АТО, де є точки болю? Е, електронне місто, де є точки болю, там взагалі там, там, там Львів відстає від Вінниці, тут є можливість увійти.
Треба розпочинати самоорганізовуватися і контролювати діяльність влади на всіх щаблях, оскільки саме від нас залежить наше майбутнє. Ми повинні досягти не лише політичної, а й економічної свободи, бо транші від Європейського Союзу не будуть вічними, каже Павло Шеремета.
Ці гроші можуть використані на латишів, на німців, на фінів. Ну, добре, ми там їх оберігаємо зараз демократію Європи, вони готові там на це ділитися. Але на нашу корупцію вони не готові ділитися взагалі. Взагалі. Ось. Е, система бореться, система наступає назад, це не є погана новина. З іншої сторони, вона групує. Плюс система не дає результату. Тобто мінус сімнадцять з половиною відсотків падіння В В П, там, ну, це можна порахувати, це проста математика, скільки ще таких кварталів, скільки таких років, і в нас немає економіки. Ось, вона не здатна, бо вона не здатна, розумієте? Е, вона буде ще боротися, і це знову ж таки далі наша відповідальність.
Після лекції Павло Шеремета давав поради, як розпочати та втримати свій бізнес на плаву.
І по дорозі до мене розумію ваше запитання.
Наталія Гаташ, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Знову ж таки, ми про це говорили, що це є точка болю.